Хочу розповісти вам казку про слоненя та ведмедика. У цій казці всі сперечаються, та найбільше, звісно, слоненя та ведмедик. Ось про це я й хочу розповісти. Отже, слухайте. Не пам'ятаю точно, коли це було, чи то у суботу, чи то у неділю. Ну, одним словом, був чудовий день. А потім був прекрасний вечір. І ось того прекрасного вечора ведмедик якраз прийшов до слоненя в гості. «Здрастуй», – сказав він слоненяті. «Я давно не бачив тебе. Який чудовий вечір. Ти згоден?» «Ти так думаєш?» – здивувалося слоненя. «Ні. Прекрасний вечір – це тоді, коли йде дощ і можна тупати по калюжах. Ось так». І тут слоненя показало, як треба тупати по калюжах. Звісно, ведмедик і сам полюбляв ходити по калюжах, але на цей раз він не погодився, тому що вечір дійсно був прекрасний. У небі свічками горіли зірки, в кущах співали солов'ї, а нічні метелики, не розібравши в темряві, опускалися прямо на ведмежі вуха, приймаючи їх за волохаті пелюстки. Тому ведмедик і не погодився зі слоненям. Він просто взяв його за хобот і потягнув до саду показати зірки і послухати соловейка. Але вперте слоненя сказало: «Взагалі-то мене дуже важко здивувати». «Важко здивувати? Ну добре ж». І ведмедик вирішив обов'язково здивувати слоненя. Він обхопив голову лапами, сів на пеньок і став думати. А що, як надути здоровенну кулю і прилетіти на ній до слоненя в гості? Звичайно, це добре, але якщо як він знову скаже, ця куля просто товстий міхур, знайшов чому дивуватися. А що, як показати йому першу конвалію або перший листок? Ні, це теж його не здивує. І він, звичайно, скаже, їх згодом будуть тисячі. І зовсім вже, бува, зневірився ведмедик та раптом згадав. Ну як же? Слоненя любить хмари і кульбаби. Хмари, тому що вони схожі на слонів. Ну а кульбабки, адже вони схожі на маленькі хмарки на зелених ніжках. І слоненя часто нюхає їх.
Ведмедик пішов до слонячого саду і тихо сказав великій тополі: «Осип, осип мене, будь ласка, білими великими сережками. Сьогодні нарешті я хочу здивувати і розсмішити слоненя». І велика тополя, звичайно ж, струснула гілками і полетів пух. Він летів пластівцями, гронами. Здавалося, цілий запашний снігопад звалився на ведмедика. Незабаром він вкрив ведмедика так, що не було видно навіть його хвостика. А ведмедик закрив очі і солодко заснув у тому запашному стогу. Прокукурікав уранці півень, зійшло сонечко, і на ганок вийшло слоненя. Воно потягнулося, зітхнуло, позіхнуло, озирнулося навколо і ахнуло. Так-так, там, у глибині саду, росла небачено велика кульбаба. Ох, невже? Здивувалося слоненя. Снують такі кульбаби? Від щастя слоненя закрило очі і вдихнуло кульбабин запах. Але коли воно знову розплющило очі, то ледь не луснуло від злості. Перед ним стояв ведмедик, а на його вухах та хвостику був білий-білий пух. Слоненя гигикнуло, відвернулося і вже знову хотіло сказати щось нудне, але ведмедик усміхнувся. Не треба, не треба прикидатися, слоненя. Я ж сам чув, що ти здивувався. Так, так, кивнуло слоненя. Я ведмедику часто дивуюся, тільки соромлюся казати. Ну от і все. Що я хотіла сказати, ви, напевно, зрозуміли. Не всякий нудний нудний. Може, він просто соромиться, і йому треба допомогти, ну хоча б стати заради цього великою кульбабою.